Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Доброго дня, друзі ен ве. Спеціальний ефір триває, у студії Богдан Машай. І далі будемо говорити про те, чого давненько не бувало, давненько не спілкувалися президент Франції Еммануель Макрон та російський правитель Володимир Путін. Але це сталося цього тижня. Вони провели телефонну розмову, говорили впродовж двох годин, як розповіли, точніше це підтвердила як французька, так і російська сторона. Говорили про Близький Схід та Україну. Щодо Близького Сходу домовились продовжувати консультації, щодо України цілком очікувано ні до чого не домовилися, повторивши ті позиції, які вони озвучують впродовж всіх цих трьох років повномасштабного вторгнення. Еммануель Макрон закликав російського, російського президента до того, аби він погодився на умови припинення вогню, які були запропоновані Україною. У відповідь Путін, за свідченням дипломатичних джерел, які, як пише Радіо Свобода, залишились неназваними, прочитав Макрону невелику історичну лекцію, звинуватив Захід у розпалюванні війни і наполягав на тому, що Україна має виконати оті ультимативні умови, які були озвучені раніше російською стороною, зокрема, які передбачають передачу Росії чотирьох областей, які російська влада включила до своєї конституції, і, мовляв, от на цих умовах і тільки на них Путін готовий завершувати війну. Загалом цікавий момент обрав французький президент для того, аби поспілкуватися зі своїм російським колегою, оскільки зараз, я думаю, цілком уже така помітна е, пауза у переговорному процесі між українською та російською стороною щодо наступного раунду перемовин, поки ми не знаємо жодних деталей. Російська сторона, Путін наголошував на тому, що Росія готова до цих перемовин. Українська сторона продовжує наполягати, що буде спілкуватися з російською, але коли буде предмет цієї розмови, а не ті ультимативні вимоги, які Росія зафіксувала у своєму меморандумі, який передала українській стороні під час минулого е, спілкування. І от чому Еммануель Макрон обрав саме цей момент для того, аби позвонити президенту, е, правителю, вибачте, от е, все ще виривається, але той спосіб, у який Путін був обраний, той спосіб, у який він отримав владу в Російській Федерації, жодним чином не дозволяє вважати його президентом. Так от чому він подзвонив йому саме зараз? Зокрема, про це будемо говорити, ну і яким чином, і на що це впливає, чи впливає взагалі. На зв'язку з нашою студією Андрій Шкіль, журналіст, політичний оглядач та депутат Верховної Ради України четвертого-шостого скликань. Пане Шкіль, я вас вітаю.
Вітаю навзаєм, доброго дня.
Доброго дня. Як ви вважаєте, чим могло бути продиктоване бажання Еммануеля Макрона поговорити з Володимиром Путіним саме в цей момент? Тому що, за свідченнями російської сторони, саме французька була ініціатором цієї розмови, чого у Франції, як мінімум, не заперечили.
Так, це була ініціатива французька, це була ініціатива, називаємо так, Єлисейського палацу, це не просто там ініціатива Франції, це саме конкретно Макрон захотів спілкуватися з Путіним, він хотів спілкуватися, безперечно, з певною, першою головною афішованої причини, це те, що після завдання ударів по Ірану, Іран зараз має, якби, на думку Європи, не тільки Франції, якби моральне право відмовитися від договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь, почати виготовлення ядерної зброї, і цілком ймовірно може розраховувати Іран на підтримку, наприклад, Росії у цьому, бо провідних дуже велику кількість вчених було знищено цільовими ударами Ізраїлю, і тому, можливо, така історія і розгорталась би. Це була головна причина, вона була заафішована як найважливіша, і, в принципі, я вважаю, що, напевно, так воно і є, бо Франція хоче надалі, ну, скажімо, об'єднувати Європу навколо головного для Парижу пріоритету – це забезпечення власної безпеки Європи без огляду на там Сполучені Штати, на інші країни, Китай той самий. Тобто Європа має стати полюсом. Для того, щоб ставати полюсом, потрібно певні кроки. Не, не може якби полюс, який, на якому, якому залежить на безпекові на Близькому Сході, на забезпечення постійного надходження продуктів нафти, нафтопереробки, газу зрідженого, зокрема з Катару, до, на заміну російському, бо он з першого січня двадцять сьомого року вже не має бути російського газу. І от не може осторонь стояти, тому було продиктовано бажання поспілкуватися з тим правителем Росії, з яким спілкується постійно на зв'язку. Я думаю, що навіть на мобільному телефоні вже має Трамп, і, напевно, спеціальний рінгтон має на Путіна, і він може, і Путін, напевно, також. Спілкується Україна через посередництвом делегацій, і тому Європа не могла не спілкуватися. Просто проблема в чому? Проблема в тому, що перший дзвінок з Парижу до Москви, тобто те, що французи захотіли це робити, те, що Макрон це захотів зробити, не буде розглядатися Росією як рука простягнута для потискання. А це буде виглядати в Москві, і так це сприйняв саме Путін, це як безпорадність, і розгубленість і слабкість. Це найголовніше, це демонстрація слабкості. І плюс друга тема Україна дала чітку картину того, що саме так сприйняв Путін цей телефонний дзвінок. Він розказав всю цю історію від печенігів, починаючи, завершуючи там, я не знаю, братськими народами і так далі, і іскоріненням цих причин, які мають бути усунені від самого початку. Тобто ліквідація України. Тобто це він нагло, без Жодних там загортання в папірець, усе це викладав Макронові, чітко знаючи, що Єлисейський палац абсолютно якби гарантовано фіксує усі розмови. Тобто це Путін говорив не просто якби в спілкуванні з іншим президентом, а він це записував умовно, так умовно кажучи, таку книгу буття, яку формує Єлисейський палац усіх цих міжнародних розмов. І, звісна річ, навіть це пояснює те, що Макрон телефонував усім членам Ради безпеки ООН з тим, щоб вирішити іранське питання, зберігши йому, Іранові, право на збагачення урану для того, щоб забезпечувати пальним майбутню свою ядерну електростанцію, але точно контрольовано разом з Росією, бо це єдиний союзник Ірану в Раді безпеки ООН. Китай там фактично Європа поки що не розглядає як союзника Ірану, але ну, всі чудово розуміють, що це також дружня, дуже і близька до Ірану країна, і також розглядають ймовірність після удару е, Сполучених Штатів Ізраїлю по Ірану, ймовірність закупки не тільки ракет, але й літаків, про що вже заявив Тегеран у Китаю. Тому mm. тут картина ось приблизно такою є, що е, є тло на, на тлі іранської проблеми, на тлі того, що вона справді існує, розмова зі всіма представниками Ради безпеки ООН, перед тим був дзвінок до Трампа, потім до Путіна, має бути ще дзвінок до товариша Сі, і, звичайно, зі всіма європейськими членами Радбезу Макрон також поспілкувався і був якби підтриманий ними. Ну, хоча, знов-таки, є заява Мерца, який сказав, що він ніколи не буде спілкуватися з Путіним. Ну, це пов'язано передовсім з тим, що його попередник Шольц спілкувався, це я буду критиковано. І тепер дуже важливо, що реакція французької преси на дзвінок. От, що має абсолютно переконати українців, що вітри змінилися в Європі, особливо в середовищі, скажімо так, політичного і, і, і журналістського істеблішменту, ніхто не... Тобто хтось і сказав, що це треба було, можна було, і є обставини, які змушують, але ніхто не похвалив Макрона за таку ініціативу. Кожен віддав належно тому, що це відбулося на тлі, по-першому, призупинки, заморозки, невідомо, як це буде розвиватися в подальшому, американської зброї в Україну. Це головна деталь. Друга важлива деталь – це те, що тривале мовчання, тривале нетелефонування, воно якби так тому несподівано е- розгорнулося. І тільки, я, зокрема, Le Monde, така традиційно вважається, що це газета, яка підтримує центристів, зокрема, е- таким центристом, представником центристів, представником центристів є Макрон, написала, що ну європейці так сформовані, що вони не хочуть спілкуватися з противниками своїми, а інколи це треба і необхідно. От Сполучені Штати спілкуються, ну мають вони на увазі Трампа, який найбільше хоче спілкуватися з противниками американськими, а не з друзями. Ось, а це роблять і Європейські противники спілкуються із своїми противниками. А от європейці, а от Європа, європейські лідери, вони, ну, якби дуже так хочуть все робити в білих рукавичках і не, ну, скажімо, відкидати можливість спілкування, йти на, на непотрібні принципи, а треба впроваджувати ось таку талерантську політику. Але тим не менше, це був один абзац, одна частина статті, а в другій статті вже ми звали те, що це може і, напевно, буде потрактовано безпосередньо Путіним, на якого розраховували підтримку в розв'язанні іранської проблеми, як слабкість і е, властиво те, що про що постійно говорить і він, і Путін, і Лавров, що смерть НАТО, розвал Європи, що вам вже дихати лишилося в кисневу подушку недовго і таке інше. Тобто фактично підстав, генеральних підстав для дзвінка немає. Є, знов-таки, але є моральна відповідальність автора дзвінка, тобто це безпосередньо було здійснено без погодження навіть і з міністром оборони, міністром закордонних справ. Ну, вони були знали про це, але їх інформували, а не питалися у них поради. Міністр, до речі, з закордонних справ Франції він прокоментував інтерв'ю для тої ж самої Le Monde, сказав, що він практично процитував то, що, то, що сказав попередньо, що так, треба з ворогами спілкуватися, Талейран, Талейран є нам цим, в цьому вчителем, і є дуже багато питань і в Європі, ну, на Близькому Сході, і в Європі, і точиться війна Росії з Україною, і то треба, і треба спілкуватися з ворогами також. Знов таки, він наголосив найбільше на тому, що чітка непоступлива позиція була задекларована Парижем стосовно України, і тут не було б підстав е, стверджувати, що щось похитнулося, і навпаки, більше того, я також це, до речі, позитивно оцінюю, що Париж чітко це все всупереч цим печенігам і там братським народам е, чітко розставив всі крапки над «і», над «ї», над іншими літерами алфавіту, з тим, щоб дати чітко зрозуміти, що це не ознака властиво слабкості. Хоч знову-таки так буде читати, так буде читати це Путін, але Київ має це прочитати як ознака сили, міцності Європи в підтримці України. Можливо, є проблема з формуванням, виформуванням нового, нового полюсу європейської безпеки поки що, але тим не менше оцей от вісь Європа-Україна в тій другій частині, яка торкалася українсько- російсько-української війни і стосунків Україна-Європа, було чітко продемонстровано, що незмінність, послідовність, підтримка і так далі. І плюс, що найважливіше, і до дзвінка, і після дзвінка Макрон телефонував до Зеленського з тим, щоб поінформувати, чому цей дзвінок було зроблено. Я так навіть не пам'ятаю, чи була така ж сама критика з боку Зеленського, як він критикував дзвінок Шольца свого часу.
Я не бачив якихось гострих реакцій з боку українських високопосадовців на цю розмову Макрона, Макрона з Путіним, тому я думаю, що навіть не те, що після цієї розмови Макрон поінформував, можливо, і до цієї розмови на якихось зустрічах Макрон з Зеленським контактують достатньо часто на різних майданчиках, це могло бути погоджено.
Власне, я також. Ні, він, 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 ні, ні, це офіційно, є офіційна заява Єлисейського палацу, що було здійснено телефонний дзвінок до Трампа перед цим розмовою, але до Трампа в рамках не то, що я от буду телефонувати до Путіна, а в рамках того, що ну, Америка є членом Радбезу, і він як до члена Радбезу телефонував і казав, що він погодив з європейською частиною, телефоную до тебе і буду потім телефонувати до Путіна, і потім до товариша Сі з тим, щоб вирішити питання Ірану.
М? М?
Плюс, е, яка є, ну, якщо взяти, яка причина, ну, як для мене слабка, але яка генеральна причина — це Іран, але чому саме зараз? Чому не вчора і не через тиждень? А тому що е, Трамп заявив, що Америка готова до перемовин з Іраном щодо подальшої долі їхньої ядерної програми, в обмін на те, щоб зараз не, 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 не чвиркнув е, е, Іран з позиції, вони вийшов з ДНЯЗу.
М?
Ну, тобто з договору про розповсюдження ядерної зброї.
М?
Бо чудово всі розуміють, що вихід з ДНЯЗу зразу означає посилену підготовку до виготовлення там, нехай навіть той самої брудної бомби або щось такого. Тобто посилення конфронтації, посилення ескалація напруги. І от для того, щоб чергове вкотре Трамп торує собі шлях до слави миротворця, от він оголосив, що готовий. І цю готовність, готовий до перемовин, і цю готовність якби підтримав Париж і зателефонував. Про це він поінформував Трампа. Зеленського він поінформував, що буде телефонувати до диктатора, до воєнного злочинця. До речі, французи це дуже болісно сприймають розмову після того з воєнним злочинцем, визнаним вже, принаймні політичним і журналістським бомондом і істеблішментом Європи.
Мгм.
І тому тут трохи воно так налипає на, на, на неприємна історія на е, Макрона, але тим не менше Макрон є тефлоновим таким лідером, від нього то все в процесі відстане. От він е, буде у нього чергова, чергова історія посилення безпекових тенденцій Європейського Союзу і Європейського Євронато. І тоді це, я думаю, він, він це відпрацює, я впевнений більше ніж. Тому добре, що критика така є, добре, що на нього відбувається такий тиск. І також добре, що ця дуже така коректна погодженість на лінії Париж-Київ відбулася. І далі вона, я думаю, має продовжуватись. Тому що так, є нюанси якісь, але генерально зараз, після того, як Сполучені Штати практично вирішили допомогти Росії зберегти свою цілісність і, і, і не, не стертися Росії об війну з Україною, то тепер тільки єдині сподівання на Європейський Союз і країни, які орієнтуються на Європейський Союз, на Європу, тобто там Японія, Канада, Австралія, Нова Зеландія, частково Філіппіни.
Мгм.
От, тобто це...
Андрію, Андрію, Я хотів вас уточнити, як ви думаєте, чи можна розцінювати той факт, що Путін тепер спілкується з Трампом без попередніх оголошень, тобто ми дізнаємось постфактум про те, що такі розмови проводяться, про їх результати.
Угу.
Тепер ось в такому ж форматі поспілкувався з Макроном, оскільки я не бачив жодних ані дискусій про доречність цієї розмови перед тим, як вона відбувалася, тому що не було інформації про те, що ця е, розмова запланована.
Угу. Так, так.
Чи не означає це, що Путіну вдається поступово виходити з міжнародної ізоляції, якщо з ним, принаймні в телефонному форматі, готові спілкуватися ті, хто раніше не хотів цього? Я кажу про Макрона. Трамп, мені здається, до цієї когорти не входить.
Ну, почав виводити його із політичної ізоляції, звичайно, Трамп. Тому що не треба забувати, що Трамп, ну, якби там, якби він не, не любив і зневажав Європу, але тим не менше дуже багато європейських лідерів орієнтуються саме на Трампа. І це і не тільки Мелоні, там Орбан, ну, Фіцо там взагалі орієнтується тільки на гроші. От, але тим не менше багато лідерів, багато лідерів, які зараз не є при владі, але мають міцні опозиційні можливості поборотися за цю владу в подальшому.
Mm.
Тому тут легітимізація Путіна Трампом не, важ... не, не, не треба її знецінювати. Тобто вона дуже серйозно похитнула от ставлення, скажімо так, радикальних політичних сил Європи до Путіна. Тобто вони і так там по-різному ставилися. Ну, зокрема, простий приклад з Франції, можемо говорити про Марін Ле Пен. Якщо вона постійно на кожному, при кожній можливості відмовилася від зв'язків з Путіним, то тепер просто вона не витрачає на це часу.
Mm.
Ні, вона нічого не повернула назад, вона не, вона все, як визнавала, так і визнає Росію агресором, не називала ніколи Путіна воєнним злочинцем, але Росія здійснила в Україні воєнні злочини. Просто хто здійснив, невідомо. Але сам факт визнання зараз нею цього дуже важливий. Плюс в подальшому для того, щоб вже якби оцінити те, що насправді буде вона робити, тільки тоді, коли можна, коли вона отримає владу, бо в опозиції всі завжди е, є радикалами в певних напрямках або там щось не домовляють. Тягар влади, він якби змушує, як Мелоні, змушує приймати рішення вигідні державі, а не політичній силі, які її, які їх привели до влади.
Mm.
Тому тут можемо ствердити, що е, почав процес легітимізації, так, розбанювання е, Путіна саме Трамп, і змушений був реагувати на це, е, наприклад, Макрон. Змушений, ясно, він міг перебороти цей, цей, цей примус до себе, але за даних обставин, ще скажу, вся політика Макрона була побудована на тому, щоб перетворювати Європу в полюс безпеки, в полюс впливу, економічний полюс.
Mm.
Тобто Європа має стати самодостатньою, Європа має проводити свою зовнішню політику. І оце якби елемент, от він, йому здається, що він оцей елемент, він впасовує в свою структуру розбудови європейського полюсу, і безпекового, і економічного, бо лише поки що є тільки культурний такий полюс Європи, але тим не менше, це завдання, яке він ставить перед собою, ставив перед собою як президент, і буде ставити перед собою як вже той м, політичний діяч, який не буде президентом Франції, він буде шукати, звичайно, реалізацію своїх е, політичних амбіцій, швидше всього, в європейському спектрі діяльності. І тому це частина, яка, е, яку він зробив таким чином. Отак, знову таки, моральна відповідальність – це його. Знову таки, чи була потреба? Звичайно, була. Формально Іран, ну, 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 ще раз можемо подивитися, якщо Іран почне, умовно, бойові дії проти своїх сусідів, не проти Ізраїля, бо Ізраїль сильний і вже він дістав кістку. Але я дуже сумніваюся, дуже сумніваюся, що якщо, наприклад, Іран почне бомбардувати Кувейт і Катар, що Ізраїль буде втручатися в цю проблему. Звісно, ні. Чи будуть втручатися в цю проблему Сполучені Штати?
Угу.
Так, будуть, але вміння Сполучених Штатів якісно, гарно проводити війни, переможні війни, ми побачили в Афганістані, Іракові, В'єтнамі, тобто це потужна армія, дуже сильна країна економічно і мілітарно, але воювати не вміє. І е, невміння це було підтверджено вже, в, ну, скільки треба варіантів випробовувань? Ще десять. Ну, не думаю, що ці ще десять варіантів змінять кінцевий результат.
Андрію, я, я ще хочу...
Тому, тому, це, тому цього боїться найбільше і Європа, і Франція.
Так, у нас залишається три хвилини ефіру, вибачте, що я вас так перериваю.
Угу.
Просто важливе питання. Володимир Путін у розмовах з Трампом, які відбувалися до цього, також говорив про близькосхідну проблематику і, зокрема, домовлялися вони про те, що будуть продовжувати взаємодію з питань, які пов'язані з ситуацією на Близькому Сході. Зараз він це, про це саме домовився з Макроном, тому що в Єлисейському палаці повідомили, що сторони домовились про подальшу комунікацію з цього питання. І, як на мене, достатньо очевидно, що Росія свідомо йде на розділення е, питань своєї зовнішньої політики, зокрема на розділення теми Близького Сходу, розділення теми України. І таким чином їй вдається от вибудовувати ось цю комунікацію з західними лідерами, демонструючи, що вона можлива. Тобто Україна – це одна проблема, Близький Схід – це інша проблема. І ми з вами говоримо просто про дві проблеми, а не про те, що Україна – це причина не спілкуватися взагалі, і це головна тема у наших з вами відносинах. На вашу думку, поява ось цих двох паралельних треків, чи загрожує вона чимось України і якої реакції від української дипломатії вимагає?
Звичайно, це абсолютно чітка промовиста загроза, тому що коли буде будуватися міжнародна політика світу з Росією, з тим, що да, окей, війна – це погано, ви, ви ти, Володимира, Володимир, ти воєнний злочинець, але тим не менше в цих питаннях Ірану, Північної Кореї, чи там Китаю, чи ще чогось, ми з тобою будемо спілкуватися. Але знову-таки не забуваємо, що це політика така вибудована Сполученими Штатами. Тобто в Сполучених Штатах вважають, що Росія цінніша за Європу, Росія цінніша, ну, за Україну, то навіть питання не є.
Росія цінніша за Індію ту ж саму, а Росія цінніша навіть за Китай. В цих стосунках треба Росію витягнути з-під китайського чобота потім, а перед тим, щоб було що витягувати, врятувати її від поразки, від руїни в війні з Україною. Тому що змусити європейців вийти з цієї війни не вийшло, бо в чому полягало змушення? От ви мало тратите на оборону, маєте давати п'ять відсотків, ви маєте будувати власну безпекову, безпекову оборону, ми забираємо звідси вісімдесят тисяч американських військових, забираємо свої ракети, а ви допомагаєте Україні, якщо ви хочете. Тобто, звичайно, це тиск, передовсім на європейське суспільство, демонструючи, що ви лишаєтесь один на один з Росією. Ви готові до цього? Ну, тому давайте ми замиримо їх, віддамо Україну Росії і далі перейдемо до того, щоб підтримувати Росію і її протистояння з Китаєм на, е, разом зі Сполученими Штатами, тобто разом з нами. Тому тут в даній ситуації е, ці два, два треки, вони це, це просто зрада, тобто це вмотивування зради. Дуже багато аналітиків європейських і французьких, зокрема, стверджують, що от Макрон прикрив бажання просто поспілкуватися з Путіним, розвідати, як, як у нього ситуація по Україні, власне, іранською темою.
Угу. тридцять секунд, вибачте.
Тому що має робити Україна?
Угу.
В першу чергу зосередитися не на Сполучених Штатах, а на Європі. І працювати з європейським істеблішментом, з тим, щоб проводити, щоб Європа далі проводила ту ж саму політику, яку вона проводила до того. Зеро спілкувань з воєнним злочинцем і тотальна підтримка головного рубежу оборони Європи – це схід європейського континенту, Україна. І на цьому базуватися, не розтікатися, не розмазувати тонким шаром е, свої не так не дуже великі дипломатичні можливості на весь світ, а зосередитися на Європі і на тих точках, які важливі для Європи е, в світі. Ось і все.
Дякую за ваш час. Андрій Шкіль, журналіст, політичний оглядач та колишній депутат Верховної Ради України, був з нами на прямому зв'язку. Спеціальний ефір триває. В другій частині нашої години поговоримо про болючу тему припинення постачання американських озброєнь до України.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.